Андрію Ільїну тридцять два. Уперше пішов на війну у дві тисячі шістнадцятому році. Служив три роки. На початку повномасштабного вторгнення через смерть друга знову повернувся на фронт. Торік втратив ногу на полі бою, реабілітувався та вчився ходити на протезі. Про те, як поранення вплинуло на інтимне життя та як часто військові говорять про секс, розповів журналістам Сі чотири.
Військовослужбовець Андрій Ільїн захищав Україну з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Евакуйовуючи побратимів, втратив ногу, майже рік на протезі. Розлучений, має чотирирічну доньку.
У мене теж дружина була. Це вона, я їх відправив в Молдавію, кажу, давайте будьте там. Бо стріляють, дочка, дружина. І все, вона знайшла собі там молдавана якогось красивого, і все, живе зараз там. Дружина от є, хорошо, но якщо ти їй мало уделяєш внимания, вона може потеряться просто. Так воно буває. Це життя, кажуть. Поэтому надо больше, а ми ж воєнні, як ми можемо? Ну, теж ж дядьки теж працюють, там скільки, по десять лет теж вони в армії, там, які служать, там, полковники. Ну, правда, полковники вони більше з дружинами бувають, ніж обичні солдати. А так, да. Ну, вони теж через це пройшли.
Під час реабілітації Андрій розпочав нові стосунки. Каже, на фронті задумувався лише про те, як вижити, а нині мріє про сім'ю.
Я не думав уже про продовження роду, я взагалі думав, що... Не думав, я навіть про смерть не думав, хочу сказати вам. Не було такого, що думаєш, там, ой, блін, капець вообще. І страха не було по смерті, це. Просто хотілося вижити і все. А про стосунки якось вже воно, ну, голова не, не, не про то думає геть зовсім. А потім со временем, коли я вже лежав в Вашківцях, я думаю, блін, треба жениться, ну що ж мені, тридцять два года.
Поранення для Андрія Ільїна не стало бар'єром у сексуальному житті. Та щоб почуватись комфортніше, нині це пропрацьовує зі сексологом.
Я просто не займався ніяким сексом вообще. Ну, це якийсь бар'єр. Не було времени. Треба було ходити, бігати. А так це як сексуальне влічення тебе і до, до другого партнера, звісно, воно було. Всегда воно буде, даже, ну, типа, що я не можу робити, то що я раніше колись робив?
Можливо.
Ні, теж такого в мене, ну, в мене такого не случалось.
Як зберегти стосунки на відстані, секс після поранення та як пережити зради? Найчастіші запити військових до сексологині Ірини Євсюкової.
Дуже багато військових, вони потребують зараз психологічної підтримки якоїсь і сексологічної також, але у них просто от фізично не вистачає часу на те, щоб знайти спеціаліста, щоб виділити час. В умовах війни збільшується рівень стресу, який впливає так само на лібідо, який впливає на рівень сексуального потягу. І е, збільшився, збільшилась така актуальність запитів стосовно зрад, тому що військові, вони завжди знаходяться на відстані. І плюс е, з тим, що звертаються в основному зараз е, жінки військових, це те, що дуже важко налагодити знову цей контакт, коли вони знову бачаться, коли вони знову зустрічаються і вони не бачились довгий період часу. Це прийняття свого тіла. І набагато більше у чоловіків саме є психологічних запитів.
У них є такий страх, що їх не приймуть. Про це дуже варто говорити, спілкуватися саме в парі між собою.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.